Лінійка кукурудзи представлена десятьма гібридами, починаючи від двісті двадцятого, закінчуючи триста п'ятдесятим ФАО, і поділяється на три групи стиглості. Перша група – це ранньостиглі, представлена трьома гібридами. Перший гібрид – БАРТОН, двісті двадцяте ФАО. Другий гібрид – ЛАРСОН, двісті п'ятдесят ФАО. І третій гібрид – дрівіа, двісті шістдесят ФАО. Вирощується за ліцензією Байер. Друга група – це середньоранні, представлена чотирма гібридами. Перший гібрид ФАБРІС, двісті вісімдесят ФАО. Другий гібрид ПАЛМЕР, наша новинка також двісті вісімдесят ФАО. Найбільш продаваний гібрид за дві тисячі двадцять четвертий рік АРЛЕН, триста ФАО. І прорив року, також наша новинка РУБЕН, дуже полюбився фермерам цього року. І остання група середньостиглі, представлена трьома гібридами. Люда, заряджай. МАТЕО триста двадцять ФАО, РУНІ триста двадцять ФАО і АНДРЕС триста п'ятдесят ФАО. В наступних відео ми розкажемо більш детально про переваги кожного з гібридів і особливості їх вирощування. Тож підписуйтесь на наш TikTok, щоб не пропустити нові відео.